Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. Вітаю вас в одинадцятому класі. Це останній ваш навчальний рік. І сьогодні нас чекає алгебра для одинадцятого класу. Тема степінь з дійсним показником. Якщо ви готуєте до значі, до здачі З Н О чи Ен Ем Те, я бажаю вам успішно це зробити і сподіваюся, що відеоуроки, які розташовані на каналі, вам у цьому допоможуть. Не пам'ятаєте якусь тему? Подивіться за десятий, за дев'ятий клас. Відновіть свої знання, цього цілком достатньо для того, щоб успішно скласти З Н О. І я нагадаю, що з вас вподобайка, підписка і дзвіночок. Завершите одинадцятий клас, зможете відписатися, а хоча це буде <laughs> рано, тому що на першому, другому курсі математика завжди вивчається. І ще знадобиться для повторення освіження. Нагадаю, хто за літо забув, що наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Перша частина теоретична, друга частина практична і третя тестування. Спочатку пояснюю теорію, потім розв'язуємо задачі і третє пройдемо тестування, яке дозволить вам для себе зрозуміти, наскільки добре ви засвоїли сьогоднішню тему. Тестування схоже на те, що у вас буде на З Н О чи Ен Ем Те. Тож не гаємо часу, починаємо. І так, розпочнемо, як я і обіцяв, з теорії. Степенем числа А з натуральним показником n називають добуток n множників, кожний з яких дорівнює А. Я зараз взагалі нагадаю вам, які степені ми з вами розглядали, які у них властивості, і узагальнимо. І так, що таке А в степені n? Це А помножено само на себе n разів. Ні в якому разі не А помножено на n. Ні, наприклад, три в квадраті це не три на два, це три помножено на три. Розумієте? Ось про це йде мова. Ну, я одне й те саме число множу само на себе декілька разів. А називають основою степеня, до того є будь-яким раціональним числом, додатнім, від'ємним, цілим, дробовим, звичайний дріб, десятковий дріб, підкореневий вираз. Будь-яке число може бути у нас. N називається показником степеня, N є натуральним числом більшим або дорівнює двом.
Це у нас був степінь з натуральним показником. І в нього були властивості, що а в першому степені це саме число а, тому ми її розглядаємо у два і більше степень. От, бо піднесення до першого степеня це є саме число. І ми ще казали, що будь-яке число у нульовому степені це одиниця, окрім нуля. Бо є такі тівники, які замість А підставляють нуль, і нуль у нульовому степені виходить один. Ніщо піднесли до нічого і вийшло один щось. От. Хоча деякі калькулятори досі, ну, можуть обчислювати нуль у нульовій степені і давати в одиницю. А деякі видають помилку. Тому можете перевірити, на що здатен ваш телефон, як він обчислює нуль у нульовій степені. Результатами можете поділитися в коментарях. Так, це було б з натуральним показником. І ще там такий був момент, що при піднесенні від'ємного числа до парного степеня ми отримуємо додатне число, тому що кожне від'ємне буде мати пару, а при множенні від'ємного на від'ємне ми отримуємо додатне. Тобто в результаті ми будемо перемножати тільки додатні, і результат буде додатним числом. А от якщо ми підносили від'ємне число до непарного степеня, то всі числа мали пару, окрім останнього, яке і перетворювало весь вираз на від'ємне число. Тобто всі, хто мав пару, ставали додатніми, останнє число не мало пари і перетворювалося на від'ємне. Це було у нас у восьмому класі. От. Потім ми з вами казали про те, що степенем числа А з цілим показником P ми називали число А в степені мінус P, яке дорівнювало одиниця на А в степені P. Тобто ми розширили діапазон, ми навчилися підносити не тільки до натурального показника, але й до цілого, до степеня мінус один, мінус два, мінус три. І ми з вами знаємо, що при піднесенні числа до від'ємного степеня ми отримуємо не від'ємне число. Ні. Для цього треба одиницю поділити на це число у степені p. Тобто у нас мінус щезне, але потрібно число взяти обернену одиницю, поділити на це число. Це у нас було таке. Причому А була основа степеня, воно було будь-яким раціональним, а P показник степеня, це вже було ціле число. Там натуральне, тут ціле. Або, якщо P в степені є натуральним числом, то я можу написати і навпаки А в степені P дорівнює одиниця поділена на А мінус P. Бувають випадки, коли нам потрібен дріб. Тоді я використовую цю властивість.
З цим розібралися. Ну, от, наприклад, п'ять у мінус третьому степені дорівнює один поділено на п'ять в третьому степені, так? Тому що за правилом. А п'ять у третьому це сто двадцять п'ять. одна сто двадцять п'ята це нуль цілих вісім тисячних. Якщо ви будете писати З Н О, Ен Ем Те, контрольну самостійну, у вас може бути відповідь дробовим числом, тоді ви виражаєте її дробовим числом, а може бути у вигляді десяткового дробу, тоді записуйте десятковим. Тобто дивитесь на варіанти відповідей і свій результат задаєте в тому вигляді, який там вам пропонується. Тобто ви, якщо вирішили одна сто двадцять п'ята, а там немає її тільки вісім тисячних, не лякайтесь, просто перетворіть звичайний дріб на десятковий. Та й по тому. Після того, як ми розібралися, що у нас може бути натуральний показник, може бути цілим, ми з'ясували, що він ще може бути дробовим. І сказали, що це раціональний показник. І степенем числа А за раціональним показником m поділено на n називається число. Ось таке число, що а в степені m поділено на n дорівнює корінь n степеня з а в степені m. Угу. Тобто ми а повинні піднести до m і видобути корінь n степеня. Це ми теж з вами навчилися робити. Знову ж а основа степеня є раціональним числом, m поділено на n показник степеня, і у нас обов'язкова тут умова, що а повинно було бути більшим за нуль. З цим розібралися. А n у нас натуральне, а m буде цілим. Наприклад, шістсот двадцять п'ять в степені одна четверта. Я за умовою, за властивістю переписую, що це буде корінь четвертого степеня з шістсот двадцять п'ять у першому степені. Згадую, що шістсот двадцять п'ять це ж п'ять у четвертому степені. Правильно ж? Тоді я можу записати, замість шістсот двадцять п'ять напишу п'ять у четвертому, а корінь четвертого степеня з п'ять у четвертому це буде просто п'ять. Бо чотири поділити на чотири буде один, п'ять у першому степені. Та-дам! Розібралися. І от сьогодні ми з вами доходимо до такого моменту. А чи може показник степеня взагалі бути довільним дійсним числом? Ну, ми сказали натуральним, ми сказали від'ємним, ми вже сказали дробовим. Ну, то може тоді корінь може бути, ой, не, не корінь, а показник може бути підкореневим виразом. Ну, наприклад, п'ять коренів в степені корінь із двох. Може ж таке бути? Математики кажуть, що може. Бо якими б не були дійсні числа а більше нуля та S, степінь Степінь. Вираз а в степені s завжди має зміст, тобто дорівнює деякому дійсному числу. Так, це може бути не ціле число, воно може бути дробовим, воно може мати одну, дві, три, десять цифр після коми, але воно матиме значення, воно матиме сенс, і його можна обчислити. Так, це незручно, так, це не буде табличне значення. Як ми звикли, корінь з двадцяти п'яти – це п'ять, шість у квадраті – це тридцять шість, те, що можна легко обчислити. Але ми з вами в одинадцятому класі, шановні мої. Тому ми ускладнюємо приклади. Які є властивості степенів? Це як підсумок усього сказано. До того ж, степені будь-які. І натуральні, і раціональні, і дійсні. Якщо я множу два числа з однаковою основою, однаковою, тоді показники степенів додаються. Якщо в мене основи різні, я нічого не можу з ними зробити. Отак, от за таким правилом точно не можу зробити. Якщо я ділю два числа з однаковою основою, але різними показниками, я тоді показники віднімаю. Якщо я підношу число до степеня і потім ще раз повинен піднести до степеня, то я показники степеня можу між собою перемножити. Є ще властивість. Якщо я повинен одне число помножити на інше і піднести до степеня, інколи буває, що доцільніше перший множник піднести до степеня, потім другий множник піднести до степеня і потім уже перемножати. В залежності від того, який перед вами приклад і як доцільніше робити. І якщо у вас дріб підноситься до степеня, то я можу окремо піднести чисельник, можу окремо піднести знаменник. Та-дам! Дехто скаже, що це все, все п'ять формул, я вам скажу, що ні. Тут їх удвічі більше. Чому так? Тому що дехто забуває, що ці формули працюють в обидва боки. Тобто, якщо в мене вгорі є додавання показників, то я можу розписати на два окремі множники, а в степені R помножено на а в степені S. Інколи буває доцільніше звести до одного показника, а інколи розкласти на окремі. Якщо в мене є різниця показників, то я можу розписати це як відношення одного числа до іншого. Ну, тут ви вже зрозуміли, да, якщо в мене а в степені R помножено на S, то я можу окремо а піднести до степеня R і потім до степеня S. Якщо в мене число а в степені R множиться на число b в степені R, тобто два числа різною основою підносяться до одного і того самого степеня, я можу ці два числа перемножити між собою і потім піднести до того ж спільного показника. Та-дам!
Якщо в мене дріб, чисельник підноситься до числа, і знаменник підноситься до того самого числа, натурального, дійсного, неважливо. Головне, щоб число було однаковим. Тоді я можу увесь дріб окремо піднести до цього числа. Та-дам-та-дам-там. Це була вся теорія. Перед тим, як ми перейдемо до задач, я кудись спішиш, тих-тих-тих-тих. Перейдемо до задач, я хочу висловити подяку спонсорам каналу. Спонсором може стати кожен з вас. Достатньо під будь-яким відеоуроком натиснути кнопочку «Спонсорувати», обрати рівень підтримки на місяць, і ви з'явитесь в наступному відеоуроці. Точніше, не ви особисто, а ваше ім'я. І буде там доти, доки ви будете спонсором каналу. Звісно, це все буде з'являтися в нових відеоуроках, які я створюю або перезаписую. Бо сьогоднішній відеоурок є перезаписом уроку, який я записував ще сім років тому. Він є на каналі, стара версія. Зараз прийшов час оновити трошки, осучаснити. Моя подяка всім, хто дивиться, підтримує переглядами, коментарями, вподобаєчками, гривнею. Моя подяка усім вам. До речі, можна підтримати напряму на Приват або на Монобанку. Всі посилання в описі до відео. Ну що ж, трішечки відпочили, рухаємося далі. Тепер давайте розв'яжемо декілька вправ та задач. Подамо у вигляді степеня з основою два число шістнадцять. Як це зробити? Ну, згадуємо, що шістнадцять це є не що інше, як результат множення чотирьох двійок. два на два на два на два. Це два в четвертому степені. Тут все просто ізі. Одна восьма. Згадуємо, що вісім це два в кубі або два в третьому степені. Відповідно, я б уже міг зупинитися, але мені не треба один поділено на два в степені три. А треба записати два в мінус третьому степені. Я використовую ті властивості, які я вам щойно нагадав. Було два в степені три, да, але в знаменнику стане два в мінус третьому степені без жодних дробів. Поїхали далі. Корінь з двох. Як тут бути? Ну, тут все просто два степені одна друга. Тут у нас показник двієчка, квадратний корінь, двійка не пишеться, але вона є. два в першому степені, одиничка є, але вона не пишеться. Тому, згадуючи все це, я можу записати як два в степені одна друга. Бачите, я подав чотири числа у вигляді степені з основою два. нуль цілих п'ять десятих. Ну, здавалось би, ну де тут візьметься двійка? Окей, я десятковий дріб перепишу у вигляді звичайного. п'ять десятих. Я згадую правила скорочення. Шостий клас передає вітання. Ага, бачите, одним уроком повторюємо і використовуємо знання з шостого класу, з восьмого класу. Багато слід знати для того, щоб виконувати завдання в одинадцятому класі.
Скоротили. Одна друга. О, тут уже двієчка. Як перейти від дробу, я знаю, це буде два в степені мінус один. Бо тут двійка сама по собі, значить тут був перший степінь, який можна не записувати. чотири корінь з восьми. Ну, вісім це два в кубі, ми вже про це говорили. І формула у нас є така, ми перепишемо як два в степені три четвертих. Все зробили без проблем, скориставшись формулою. Поїхали далі. І так, обчислимо. тридцять два в степені нуль цілих дві десятих. Божечки ж ти мій, що тут робити? Нічого, згадувати правила і працювати. Значить, дві десятих я подаю у вигляді звичайного дробу. дві десятих. Так? Я ще можу згадати, що тридцять два це два в п'ятому степені, а дві десятих я скорочую на два, буде одна п'ята. У мене степінь підноситься до степеня, я їх можу перемножити п'ять на одну п'яту. Як множити число на дріб? Ну, п'ятірка піде в чисельник, потім я його скорочую зі знаменником, буде два в першому степені, тобто буде просто двієчка. Ще приклад. шість в степені корінь з двох до степеня корінь із двох. Ну, тут правило схоже, да, при піднесенні степеня до степеня. Показники перемножую. Корінь з двох помножити на корінь із двох, згадую дії з коренем. Бачите, як цікаво, раніше ми виконували дії знизу, а тепер ми виконуємо дії там, де показник степеня написано. Ну, а що робити, одинадцятий клас? Що у нас буде? Ну, буде корінь з чотирьох, а корінь з чотирьох це два, а шість у квадраті це тридцять шість. Все супер. тридцять шість у степені нуль цілих двадцять п'ять сотих помножено на корінь з шести. Легше не стає. Значить, тридцять шість це шість у квадраті. Тут нуль цілих двадцять п'ять сотих поки нічого не роблю, от не хочу. А корінь із шести це шість в степені одна друга. Запам'ятайте, квадратний корінь з числа це степінь одна друга. Далі. При піднесенні степеня до степеня показники перемножую. А одну другу я теж запишу десятковим дробом. Ну тут десяткові, тут десяткові. Що в мене вийде? Тут два на нуль цілих двадцять п'ять сотих буде нуль цілих п'ять десятих. Примножені показники додаються, вийде шість у першому і то... Супер! Просто шістка. Тобто ось цей вираз, це була зашифрована шістка. Цей вираз, це було зашифровано тридцять шість. Цей вираз, це зашифровано число два. Все. Далі обчислимо. О, дев'ять в степені корінь сім плюс один помножено на три в степені мінус два корінь з семи. Мало нам було того, що степінь, у нас там ще й корінь і, і, і взагалі. Що, що це коїться? одинадцятий клас. Жах якийсь. Насправді не жах, якщо знаєш формули і вмієш працювати.
Дев'ятка – це три у квадраті. Я згадую. Бо я можу працювати з степенями, коли в них основи однакові. Тому мені слід дев'ятку перетворити на трієчку. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. два на корінь сім плюс один. Корінь сім плюс один я беру в дужки, бо двійка помножиться і на корінь сім, і на одиницю. Другий множник я поки що не чіпаю. Далі я вже отримав, що в мене є однакова основа, і я знаю, що при множенні показники додаються. Ось показник першого множника, ось показник другого множника, я їх додаю. І розкриваю дужки. два на корінь сім плюс два на один, додати один мінус два корінь сім. Слід бути дуже уважним. Помилка в одному знакі, в одному числі, і все. До побачення, правильна відповідь. Так, що у нас буде? два корінь сім і мінус два корінь сім – це протилежні числа, вони в сумі дають нуль. Залишається двієчка, два на один – два, плюс один. Тобто виходить три у третьому степені, тобто двадцять сім. Супер. Наступна вправа. два в степені корінь із шість плюс один у квадраті. Формули скороченого множення сьомий клас передають вітання. Ділиться на два в степені два корінь шість плюс три. Фух. Прикольно. Що ж тоді робимо? Ну, те ж саме. Підносимо до квадрату, згадуємо, що а плюс b піднесемо до квадрату. Це квадрат першого на подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. Розписали. Тут нічого не чіпаємо, тут і так все гарно. Далі, корінь із шести в квадраті це шість, два корені з шести, тут якщо перемножити один у квадраті, це один. Тут все нормально. При діленні чисел з однаковою основою показники віднімаються. Ось у мене перший показник і віднімається другий. І при відніманні знаки зміняться на протилежні. Якщо тут було додавання, то знаки залишилися. При відніманні було два корінь шести стане мінус два корінь шести, було плюс три стане мінус три. У кожного з них знак поміняється. Що у нас тут? два корінь шести і мінус два корінь шести протилежні числа буде нуль. шість плюс один мінус три. Що це буде? два в четвертому, а два в четвертому це скільки? шістнадцять. Все. Супер. З задачами розібралися. Домашнє завдання. Так. Ну, я не буду давати вам задач, просто розшифруйте ребус і напишіть відповідь в коментарях. За правильні відповіді з мене вподобайка. І взагалі не соромтесь писати коментарі, я їх всі читаю.
Цікаві я відповідаю. Три випадкових потрапляють до запису в наступний відеоурок. В рамочку в кінці уроку є рамочка з вашими коментарями, які ви писали раніше. Ну а зараз у нас невеличка музична пауза, після якої нас чекає тестування, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до славетного міста Маріуполь, Донецька область. Маріуполь – це Україна, Донецьк – це Україна, Донецька область – це все Україна, хто б там що собі на хвору голову не фантазував. Це все було, є і буде Україна. Вірю в Зе Се У і вірю, що все буде саме так. Ну що ж, поїхали. Тестові завдання самі ж себе не вирішать. Так, шановні мої глядачі, де-де-де в мене тести? Ось у мене тести. Я вводжу своє ім'я. Поки я це роблю, хочу нагадати вчителям, що ви можете на сайті школа крапка топ придбати окремо презентації на перший або на другий семестр, або на рік. Можете окремо презент... придбати тести і використовувати їх на уроках. Відеоуроки безкоштовні. Презентації можна придбати і використовувати без моїх пояснень. Можна їх редагувати, додавати свої приклади, а можна в тому вигляді, як вони є. На сайті школа крапка топ є ціни. Зразок ви щойно <laughs> бачили перед очима у вас. Як замовити, там все це є. Тому ласкаво просимо. І починаю тестування. І так, вкажіть відповідь, правильну відповідь. чотири сьомих у квадраті це буде чотири в квадраті на сім в квадраті. Так, підноситься. Вкажіть правильну відповідь три в четвертому поділено на три в кубі. Що це буде? Це буде три в першому степені. Далі. Вираз а в степені мінус n можна перетворити на який вираз? Перший чи другий? Ну, звісно ж, на перший. Вкажіть правильну відповідь два в квадраті помножено на два в кубі. Це буде два у п'ятому степені. Вираз а в степені mn тотожний виразу. Угу, тотожненько. Значить, це буде а, а в степені m і корінь n степені з цього всього виразу. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Степенем числа а з натуральним показником n називають добуток n множників, кожний з яких дорівнює а.
Вкажіть правильну послідовність. два помножити на три в четвертому степені. А, не послідовність, правильну відповідь. Це буде два в четвертому помножено на три в четвертому. Ось так це робиться. Так, о, встановіть відповідність х в степені p помножено на q, це буде х в степені пі кю. Ікс ігрек помножено в степені p, це буде х в степені py в степені p. Так, при ікс пі помножено на ікс кю, це буде х в степені p плюс q. Ну, а тут ділення, а тут віднімання, відповідно. Вкажіть правильний запис для виразу а в степені n. Ось перший саме. Ну, далі. Вираз два в степені три четвертих тотожний виразу. Так, де двієчка, тобто під коренем повинно бути одразу, розумію. Далі те, що знизу повинно бути, де попереду. Так? А тут трієчка, два в кубі. Ну, ось так. Вкажіть правильну відповідь: п'ять в квадраті піднесено до третього степеня. Це буде п'ять у шостому степені. І у мене десять балів, одинадцять правильних відповідей. Я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці, респект вам. Дивимося звіт. До речі, звіт можна зберегти і роздрукувати за потреби. Тут вказується тема, хто проходив, коли проходив. Бачите, я проходжу сьомого березня, ви дивитеся у, у вересні цей урок. А може не у вересні. Напишіть в коментарях, коли ви дивитесь цей урок. Ну, цікаво ж дізнатися. Тестування тривало дві хвилини, одинадцять запитань запланованих, правильні відповіді одинадцять, оцінка десять балів. Відмінно, помилок немає. Я бажаю, щоб ваше ЗНО теж було без помилок. І так, мої шановні друзі, якщо вам сподобалось моє відео, тисніть дійсно вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Також розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новий відеоурочок. Ставайте спонсором каналу, кнопочка «Спонсорувати» під будь-яким відео. Також можна на приват задонатити, на Монобанку. Приєднуйтесь, сайт школа крапка топ, моя особиста сторінка у Facebook. У Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням. В Instagram фоточки, в TikTok теорія за одну хвилину. Також, якщо потрібно швиденько підготуватися, повторити, наш другий канал Швидкоматика. Тільки теорія, тільки головне, за одну-дві хвилини там все пояснюю. Жодної зайвої інформації. Переходьте, підписуйтеся. Ну, а в мене на сьогодні майже все. Ось ваші коментарі, які я взяв з TikTok. Ви там активно пишете, спілкуєтеся. Ну, я вирішив взяти звідти коментарі, чом би і ні.
Ну, а в мене на сьогодні майже все. Якщо ви звернули увагу, під час уроку демонструвалися цікаві математичні фігури. Якщо ви знаєте їх назву, пишіть в коментарях, я буду знати, що ви уважно дивились мій урок, що ви розумні діти, і з задоволенням натисну вам вподобаєчку, що додасть вам плюс двадцять балів при ЗНО. Ну, я так думаю.